Вітаю усіх в ефірі. Проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми говоримо про вітчизняні винаходи і обговоримо цю тему із винахідником Владиславом Присяжним, винахідником, стартапером, екоактивістом, інженером-радіотехніком. Вітаю, Владиславе.
Вітаю.
Дякую, що в такий день, в День Збройних сил України, в День Святого Миколая ви прийшли до нас в студію, відклали всі свої справи і розкажете нам про те, чим винахідники, чим молодь є корисними для інших людей. Так, тобто, ну, знаєте, як говорять, інженер – це єдина людина <laughs> з усіх перелічених, з усіх професій, яка хоче дійсно покращення для людства. Так? Вона не вигадує якусь зброю, так, а вона дійсно робить щось для того, щоб людям стало жити краще і цікавіше. Так, і останній, це, певно, останній винахід, так, і, можливо, останній винахід на сьогоднішній день – це смарт-рюкзак, так, який ви зробили.
Та, це останній на сьогоднішній день.
Ми про нього зараз детально його обговоримо, детально його вскриємо, покажемо, що там є всередині, як він працює. Але спочатку, що вас наштовхнуло на думку, що рюкзак потрібно якимось чином ще вдосконалити? Мені здавалося до цього часу, що рюкзак вже просто ідеальний, так що в нього нічого вже не можна вигадати. Що наштовхнуло вас на думку для вдосконалення?
От знаєте, дуже люблю наводити тут аналогію, яку саме. Були раніше самокати. Ну, скільки існували ті самокати років?
Угу.
Я скільки себе пам'ятаю, ви скільки себе пам'ятаєте, хто скільки завгодно себе пам'ятає. Звичайні самокати.
Так.
Але чомусь в один конкретний рік вони стали електросамокатами, і зараз всі на них їздять, вони кругом стоять і так далі.
Нічого не...
Ну це ж мить стало.
Так.
Тобто, хоча там умовно електроскутери чи навіть електровелосипеди, вони ж існували до того. Яка була проблема? Просто їх об'єднати між собою, схрестити. Ніби здавалось, ну, нічого важкого.
Ну, все геніальне просте. Зараз дійсно думаєш, а чому до нього не поставити акумулятор, так?
Так?
А раніше до цього просто навіть не доходило.
І, на мою думку, та сама історія з рюкзаками. Просто тут потрібно, знаєте, так, подивитися з точки зору, як воно зараз. От що на сьогоднішній день є розумним рюкзаком? Просто в Google забити, типу, розумний рюкзак, що вам видасть перше? Це рюкзак, у якого на цій стороні просто світодіодна панель, де ви можете вивести якесь зображення.
Угу.
Практично? Ну ні.
Ні.
Зовні, можливо, цікаво, прикольно. Тобто, але якоїсь користі вона вам точно не принесе. Ну, максимум там павербанк поставити, він розрядиться і все.
Тобто хтось може ззаду дивитись так телевізор, чи що, ну можна так сказати.
Ну, по суті, навіть не ви.
А власнику воно нічого не приносить ніякої користі.
Та, тим паче. А я, відповідно, вирішив подивитися, а як з точки зору практичної це все буде. Зрозуміло, як ви вже говорили, те, що інженерам більше цікаво, як воно зробити людству краще.
Так.
Як це взагалі з'являється? Типу, спершу я дивлюсь, що мене турбує. Тобто, яка в мене є проблема, яку я можу вирішити. Дивлюсь, чи це ніхто не вирішив до мене.
Угу.
Ніхто не вирішив, значить буду першим.
Відповідно, думаю, а що можна покращити? Спершу, я постійно розкриваю рюкзак, він глибокий. Ну, на дні я вже не бачу, що там відбувається, і не раз ви бачили, і я бачив. Люди просто беруть ліхтарик, телефон, світять, шукають. Тобто вже як мінімум одна рука зайнята, ну і взагалі це некомфортно. А в чому проблема зробити підсвітку всередині рюкзака? У нас же в салоні авто є підсвітка, правда?
Ну, а чому не зробити в жіночій сумці підсвітку?
Це майбутнє.
Ось <laughs> вам ідея від мене.
Це насправді майбутнє, це передбачається. Тобто і не тільки сумочку, ще валіза, і я більше скажу, навіть холодильник. Хоча в холодильнику є підсвітка, але тут історія не про те.
Угу.
Тут про історію взагалі, про сам, тобто розумне.
Так.
Ось. Ну і знову ж таки, як я вже обмовився, це не єдина його функція, підсвітка. Тут також є система безпеки. Тобто, якщо ми розкриваємо рюкзак, так само можемо вімкнути режим, що при розкритті у нас рюкзак починає світитись.
Ну, ви спочатку підсвітку покажіть, як вона працює взагалі.
Тобто не коли натискаємо. Дивіться, тут, в принципі, нічого важкого. Зараз я це не буду робити через телефон, а так просто вімкну.
Угу.
Ось, сподіваюсь, на камеру видно.
Угу. Так.
Тобто ми бачимо все, що у нас відбувається всередині, і не тільки саму підсвітку можна налаштувати. Ну, для прикладу, так, я можу зробити те, що вона в мене буде працювати з 5 вечора по 6 ранку. Тобто не просто світитись весь час, а саме коли я розкриваю рюкзак, вона починає світитися саме в цей проміжок часу.
Угу. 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 Угу.
Відповідно, як цей термін закінчується, я вже розкриваю, ну він як в теперішньому режимі. Можу натиснути на кнопку, да.
Можна вмикати рукою. Угу.
Але так само неважко було інтегрувати, коли вже зробив систему при розкритті, можна зробити і якусь там сигналізацію при розкритті.
Угу. Угу.
Тобто достатньо лише динамік додати. Відповідно, коли ми розкриваємо, рюкзак починає гучно піщати, на телефон приходить сповіщення, що хтось відкрив ваш рюкзак. Ну, відповідно, по-перше, цей гучний піск, він відлякає тих людей, які намагаються в нього залізти. Ну, і я, як користувач, по-перше, це просто почую, а навіть якщо не почую, то безпосередньо на телефон починає вібрувати, теж піщати, так далі, що екстрено подивіться, що відбувається.
Навіть якщо в транспорті якийсь кишеньковий злодій попадається, так, то вже убезпечений рюкзак від крадіжки.
Ну, звісно. А далі, всередині рюкзака є вимір ваги. Тобто це насправді важливо, особисто не раз цим зустрічався, особливо, ну, звісно, зараз це вже не так актуально, але коли можна було вільно подорожувати, відповідно, в аеропорту дуже часто проблема.
Угу.
Тобто ви там перегрузилися чи ще щось.
Так. Перекидаєш речі з одного рюкзака в інший, так.
Да, а так раз собі зважив завчасно, тобто навіть не потрібно нічого, просто одягнув на спину, все, ти вже точно знаєш, яка там вага всередині. Окрім того, це, знаєте, як метод забезпечення самого себе майбутнім здоров'ям.
Угу.
Тобто це ж також накопичувальний ефект. Якщо дуже довго і багато носити на спині важкого, як наслідок будете мати проблеми з тим. Відповідно, можете балансувати це все. У когось є завчасно якісь там показники, умовно, від лікаря, те, що важке не носіть там, а важке це умовно 5 кг і більше. Відповідно, таким чином можете це все балансувати, регулювати.
Угу.
І за рахунок цього вдалося ще реалізувати функцію. Тобто, всередині вашого телефону є список речей, які ви плануєте покласти, ну, як нотатки.
Так. Угу.
Відповідно, рюкзак виміряє вагу і розуміє, тобто, що ви там написали ноутбук. Ноутбук там приблизно від 2 кг, може трішки менше, може трішки більше.
Угу.
Відповідно, якщо він бачить, що зазвичай ви його кладете, тобто по вазі воно є, і по списку теж є, а тут не поклали.
Угу.
Тобто вага якби менша, але в списку він є. Вам же телефон нагадає те, що, ну, дивіться, щось не так, певно забули.
Щось не так.
Перевірте ще раз. Тобто така річ, як нагадування. Ну і теж немаловажлива функція, він на сьогоднішній день виміряє ще температуру і вологу. Для чого?
Всередині.
Всередині саме рюкзака.
Угу. Угу.
Тобто він, там, наприклад, зараз на вулиці йде сніг. Це не так суттєво, тобто рюкзак з цим впорається без проблем, мається до його зовнішня оболочка. Але якщо це сильний дощ, ну або навіть сніг дуже сильний, а я буду там, умовно, під ним дуже довго. Зрозуміло, що якісь там речі, папір, техніка так далі, вони можуть пошкодитись. Відповідно, я так само можу про це знати. Якщо рівень вологості вже дуже високий, тобто якщо вже туди щось таке потрапило, відповідно, я можу прийняти якісь рішення, щоб якось це все забезпечити.
Угу. Чи навіть пляшка з водою може відкритися. Ну, випадково.
Та, всередині таке також буває іноді. Тобто рюкзак нам також про це все скаже.
Угу.
От ось це, з моєї точки зору, практично. А найбільше цікавіше, ми зараз з вами говоримо взагалі, типу, розумний рюкзак.
Так.
Але насправді я зараз говорю не про розумний рюкзак, як не дивно. Я говорю про його модуль. Тобто, якщо навіть взяти ось цю частину, так, ну, вона від'єднується.
Угу.
Тобто, насправді це самий звичайний рюкзак, а цей модуль можемо вчепити в будь-який рюкзак, який ми лише хочемо. Тобто ми беремо наш старий рюкзак, який у нас вже лежить, пилиться скільки завгодно, але ми його дуже любимо, і робимо його розумним.
І робимо його розумним.
Так, нам не потрібно купувати новий для цього.
Угу. А підсвітка там ж потрібно все одно вшивати підсвітку, так ні?
Ні, так вона ж до модуля підшита.
Все, я зрозумів. А я от хочу запитати, як все-таки спрацьовує сигналізація, за рахунок чого? Ну, підсвітка зрозуміло, а от сигналізація.
А сигналізація, дивіться, дуже зручно.
При відкритті.
Ладно, не дуже помітно, але в транспорті це дуже зазвичай іноді навіть допомагає. Ось тут встановлений магніт, і відповідно, з другої сторони встановлений датчик Холла.
Так.
Тобто датчик Холла реагує при розкритті рюкзака. Відповідно, у нас змінюється рівень магнітного поля, через що у нас, відповідно, відразу йде детекція на це.
Угу, угу.
Ну, як наслідок подається інформація.
З вашої розповіді я зрозумів, що найбільшою проблемою особисто для вас стало питання освітлення, так, рюкзака. Через те ви почали думати, як його вдосконалити.
Так, але, знову ж таки, це всього-навсього прототип, як не є.
Угу.
З ним брав участь в стартапі, але чому я саме акцентую, що це прототип? Не всі функції реалізовані.
У нього ще можуть бути функції?
Дуже, звісно, і якраз це та сама функція, про яку я говорив, що її можна потім інтегрувати в холодильник, валізу.
Розкажіть, будь ласка, якщо можна про це почути, якщо так, прошу.
Та, звісно, з радістю. Дивіться, тобто він у нас же ж підключається до телефона. Вся інформація по Bluetooth до нас там приходить і так далі.
Так.
А є одна надважлива функція, яка є зазвичай ще проблема з рюкзаком. Ну, от будь-яка. Я, наприклад, швидко збираюся, я розумію, що речей багато, воно не влізе.
Угу.
Теоретично влізе, але потрібно майстерно до цього підійти. Тобто, як це правильно все запихнути, аби воно влізло. Відповідно, це також якийсь процес. Нам потрібно подумати, як це все правильно скласти і так далі. Ми також можемо це автоматизувати. Як? Є у нас речі, розкидані, лежать, неважливо. Беремо телефон, відкриваємо функцію «Розташувати», він аналізує, що це за предмет. І каже, отак от його правильно складіть, отак покладіть в рюкзак, і воно все влізе. Тобто він вам відразу робить схему, що потрібно і як зробити, аби це все обережно влізло. І вам про це не потрібно думати, оскільки алгоритм все це складає буквально за лічені секунди.
Я не користуюсь рюкзаками, ну, здебільшого, так, можу там раз чи два на рік, так? Мені, наприклад, ця функція не дуже була би необхідна, але я вже розумію, що ставиш, наприклад, якісь коробки, сумки біля автомобіля, наводиш екран, ну, я маю на увазі об'єктив, так, і через цю функцію воно може, в принципі, теоретично показати, як їх розташувати правильно в багажнику.
От я про це і говорю.
Угу.
Тобто це ж лише початок. А це так само можна інтегрувати і в холодильник, і, що більш важливо, в валізу. Ну, тобто ми коли збираємо валізу, це вже надважливо, як ці речі правильно скласти.
Угу. Угу.
А мало того, там ще буде функція пріоритету. Тобто, коли у нас виставляється все, ми ставимо, що от, наприклад, цю річ нам потрібно брати часто. Відповідно, вона має бути десь в доступному місці.
Так.
Якщо ми кажемо машина, тобто ми відкрили багажник, тобто десь близько.
Угу.
А якщо говоримо про рюкзак, десь зверху.
Угу.
А, відповідно, менш важливі речі будуть нижче. Або навпаки, є річ, яка крихка. Потрібно якось забезпечити те, що там довкола будуть якісь м'які речі, або просто якось так, що вона якомога більш безпечно транспортувалась. Це також налаштовується, ми це виставляємо, і вона у нас буде безпечно вестись.
Був розроблений, наскільки я розумію, і відповідний додаток, так?
Звісно, на Android і на iOS.
Угу. Скільки ви працювали взагалі над розробкою додатку, над розробкою смарт-рюкзака?
От дивіться, якщо говорити прям, знаєте, ідея.
Модуля? Угу.
Сама ідея зародилася в мене ще 3 роки тому.
Угу.
Але то була лише ідея. Тобто вона на підсвітці закінчилась, все. Коли в мене з'явилися можливості і час, щоб реалізувати все те, що я вже описав, що вже реалізовано, відповідно, я приступив. Це зайняло десь, ну, місяця два. Якщо говорити по факту, тобто це і написання коду, і для мікроконтролера, і для телефону, тобто для додатку, і це все спаяти, схему розробити, там ще ж всередині стоїть корпус, який на 3D-принтері надрукований, а потім це все ще зашити і підшити, тобто щоб воно нормально виглядало.
Угу.
Ну так, це десь 2, ну, можливо, 2,5 місяці.
Коли можна сказати, що цей прототип стане вже буде мати повний набір функцій?
Це все залежить від того, наскільки я активно буду над цим працювати, звісно.
А, це від вас залежить.
Або, можливо, мені вдасться набрати людей команду, які я можу доручити це все. Тобто будемо бачити в перспективі, але я цю перспективу чітко бачу.
Угу.
Це саме важливе. Я гадаю, що десь, ну, там, рік, наприклад, і можна вже буде побачити якусь реально готову продукцію, яку можна придбати. Чому? Тому що, чому взагалі модуль? Чому не відразу рюкзак презентувати?
Так.
Тому що тут також потрібно дивитися з точки зору, а для кого я це все роблю? Тобто я це зараз вам показав, щоб вам продати? Ні. Це я показую для того, щоб люди, які шиють рюкзаки, тобто які роблять самі рюкзаки, могли зі мною сконтактуватись, і ми могли з ними розробити безпосередньо нове покоління рюкзаків.
Угу.
Тобто, щоб ця система була повністю інтегрована в рюкзак, і за рахунок цього можна буде ще додати декілька функцій, які будуть саме і практичні, і разом з тим можна і зробити візуальні. Тому що навіть якщо говорити про цю панель, ну, як на мене, це вже застарівший варіант. Є більш цікавий варіант, це, знаєте, є оптоволокно, тобто яким зазвичай ще проводять інтернет.
Так.
А буває, його зшивають з тканиною, і це дуже цікавий варіант з точки зору зовні. Тобто ми за рахунок цього можемо зробити дуже цікавий ефект підсвітлювання саме тканини.
Угу. Але тоді модуль не буде переносний, тобто його не можна буде вставити в будь-яку... Можна буде.
Не можна буде.
Не можна буде. Вже тоді він буде інтегрований вже рюкзак безпосередньо з модулем цим, так?
Саме так.
І з програмою.
Саме так, абсолютно. Тобто таке цільне рішення.
Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст, інженер-радіотехнік. У нас в ефірі ми говоримо про вітчизняні винаходи, про вінницькі винаходи, про смарт-рюкзак. І наступне моє питання: хто і скільки його тестив?
Дивіться, ми його віддавали на тест, аж там 50 з копійками людей у нас було. Тобто тільки його зробили, відразу віддали на тестування. Навіть скажу так, я особисто його не встиг так більше потестувати, як інші люди.
Угу.
А тестували для того, щоб визначити, яка функція все ж таки корисна, яка не потрібна, ну і відповідно, наскільки це взагалі робочий варіант, тобто чи збоїть, чи не збоїть для цього. Переважно використовували студентів ВНТУ для цього, оскільки я сам студент ВНТУ. Відповідно, тестували зі всіх абсолютно, скажімо так, ракурсів. Прям поливали його водою, просто активно ним користувались, носили, дивились, наскільки це зручно і так далі. Зрозуміло, що отримали фідбеки. Що стосується підсвітки, всім вона зайшла, от прям всім, і багато хто вже хотів її прямо зараз.
Так.
Не всім зайшла функція стосовно вологості всередині.
Угу.
Чому? Тому що далеко не часто це трапляється у людей.
Ну, це взагалі такий випадок, да, не часто так.
Не часто, але, знаєте, буває мітко, тобто по-різному.
Буває. Угу.
А так, то всі основні функції були також випробувані. Що стосується ваги. Більше вона подобалась тим, хто активно щось важке носить. Тобто ті, хто там, ну, буквально один ноутбук з собою кладуть або ще щось такого формату, вони також відзначили, що ця функція у них, ну, не дуже корисна.
Навіть якщо ключі забув кинути, воно вже все одно просигналізує.
Звісно, вона про це скаже. Тобто, але, ну, переважно більшість людей поки що сказали, що, ну, не така вона їм була важлива ця функція.
Угу.
Деяким прям дуже сильно зайшло. Особливо ті, які дуже мають мало часу. Чому? Тому що коли сильно швидко там збираєшся, часто про щось забуваєш.
Угу.
Нагадування є, це класно. Також віддавали деяким школярам. Саме для того, щоб чітко протестити ось цю історію з вагою. Вже давали фідбек батьки, а не самі школярі, і казали, що, ну, реально допомагає. Чому? Тому що, ну, реально бачать, що дитина якби сама не каже, так, що їй важко і так далі.
Щось не взяв.
Але по факту вони розуміють, що коли ти носиш там реальну вагу, яка, ну, скажімо так, не трошки менше, але все одно менше за вагу дитини, тобто дитина це все ж таки не мураха для того, щоб переносити речі, які більше за неї. Відповідно, потрібно якось балансувати. Там вже можна домовитись з однокласниками, щоб там ти, наприклад, неси ті книжки, а я ці книжки, і нам обом буде легше. Тому що все одно, все ж таки, дитина – це організм, який формується. Тобто, якщо завчасно перегрузити, наслідки будуть ще критичніші.
А як відреагували тестувальники, ті, хто тестував смарт-рюкзак, на сигналізацію?
Знаєте, не було випадків. Тобто, ну, в звичайному тесті просто тестували, ага, прикольно, реально працює.
Угу.
Але не було поки спроб, щоб хтось там заліз. Насправді, це, певно, пов'язано з тим, що Вінниця саме як місто таке більш спокійне, тобто і рідко буває, що реально хтось залазив в чиїсь речі. Ну, принаймні, ні я не зіштовхувався, і тестувальники також.
Ну, я сьогодні сказав в ефірі про кишенькових злодіїв, а сам згадую, коли це я останній раз чув про те, що когось обікрали в трамваї чи тролейбусі, чи в автобусі. Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст та інженер-радіотехнік у нас в ефірі. У нас лишається, в принципі, небагато часу, але запитаю про те, що я зрозумів, це командна робота все-таки. Чи це більше ваш індивідуальний такий винахід?
Дивіться, в команді у нас було двоє. Я і Вадим Тоха, він був дизайнером. Його ідея заключалась в тому, щоб, ну, не ідея, точніше, а реалізація.
Угу.
Там якісно підготувати презентацію, банер, ще щось, тобто такий візуальний матеріал. Що стосується додатку, написання, плати, формування, кінцевий результат. Ну, коротше, скажімо так, весь рюкзак на мені все ж таки був.
Це ваше дітище.
Ну так.
Дякую вам і дякую, що ви робите такі речі. Я вже задумався, да, ну, поширювати потрібно таку тему, так, тобто от, модуль, так, щоб він працював не тільки дійсно в рюкзаку, тому що це, ну, крута реально річ, і для того, щоб щось заповнити, так, воно буде просто дійсно незамінним і необхідним. Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст, інженер-радіотехнік, був у нас в ефірі. Говорили про вітчизняні вінницькі винаходи, обговорили вже максимально смарт-рюкзак. Я розумію, що він може бути різної форми, так, він може бути різного кольору, він може бути і чоловічим, і жіночим, тобто абсолютно немає ніякої різниці. Дякую вам, дякую за те, що прийшли на студію, що розповіли, і проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
До зустрічі.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.